Досі боїтесь ходити по вулиці? Запевняю вас, після перегляду цього відео все зміниться. Радий вас бачити, дорогі глядачі, ви на каналі Територія сили. З вами ваш сенсей Максим Легета. Сьогодні у мене по плану тренування по боксу. І, звісно, розпочнемо ми з відповіді на питання та аналізу, що ефективніше в самозахисті, коли на вас напали на вулиці чи зажали десь в темному провулку. Вступати в партер? Та звісно ні, вас просто заб'ють ногами, а якщо противників ще й декілька, то шанси вижити, коли ви вже на землі, мінімальні. Що пораджу я? Перше, тримайте дистанцію. Друге, активно переміщуйтесь на ногах. Третє, візуальний контроль супротивника або кількох. Дистанцію вам забезпечить активний джеб передньою лівою рукою, якщо ви правша. Джеб – це ваша шпага, меч. Якщо ви лівша, навпаки, права рука йде вперед. Далі стійка. Ноги у нас в колінах злегка підзігнуті, вони амортизують. Ліва нога, вона йде вперед. Ставимо руки в стійку, зажимаємо кулак, великим пальцем прикриваємо вказівний. Отаким чином. Підборіддя трохи прижате, плечі припідняті вверх. Ось так виглядає наша правильна стійка. Джеб. Також є ще короткий боковий удар збоку і удар знизу, аперкот. Удар збоку називається хуком, удар знизу – аперкот. І джеб, пам'ятаєте, джебом ми тримаємо дистанцію. Так, по стійці ми розібрались. Взагалі, ваш удар стане неперевершеним, якщо він собі скомбінує три основних аспекти. Перший – це техніка, другий – швидкість і третій – сила. Переходимо на вправи. По вправах першою вправою у нас буде бій з тінню. Приймаємо правильну стійку, великим пальцем зажимаємо вказівний. Зажимаємо кулаки і працюємо, робимо комбінації. Джеб, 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 боковий, аперкот, знову аперкот. Активно рухаємось при цьому на ногах. Зміщуємось з центральної площини, заходимо по флангах. При цьому наш таз провертаємо під час ударів. Під час того, як ми працюємо, можете уявляти свого злісного супротивника або кількох, якщо ви зовсім безстрашні. В попередній вправі ми попрацювали над швидкістю ударів. Зараз нам необхідно попрацювати над активністю та переміщенням на наших ногах. Ми використаємо такий інвентар, як скакалку. Саме на ній працювали усі топові легенди боксу минулої епохи, такі як Майк Тайсон, Мухаммед Алі, Евандер Холіфілд. Знаю, багато хто не вміє стрибати. Що пораджу я? Пробуйте, вибирайте зручне взуття і з часом у вас усе вийде. В мене теж спершу не виходило, але я постійно практикувався і досяг непоганого рівня. Як це діло виглядає?
Тепер нам необхідно попрацювати над технікою нашого удару, а також швидкістю. Для цього ми використаємо файтбол. Цей варіант я придбав ще у дві тисячі двадцять першому році, гривень так за п'ятдесят. Як бачите, він досі в хорошому стані. Що ми робимо? Закріпляємо його, зажимаємо тут. Тут є спеціальна наліпка. По довжині резини. Резину ми робимо не сильно довгу, приблизно по лінії нашого пупка і трошки нижче. Зажимаємо наші кулаки, б'ємо легенько по м'ячику. При цьому б'ємо кожною рукою. Ставимо блок, переміщуємось на ногах. При цьому можна навіть присідати, робити повороти на сто вісімдесят градусів. Дана вправа вчить нас не закривати очі, коли на нас летить м'ячик, і розуміти, що м'ячик у даному випадку – це кулак вашого супротивника. Наше головне завдання – бити не сильно і не так багато. Головне точно завдання – попадати по м'ячу. У трьох попередніх вправах ми попрацювали над швидкістю та технікою ударів, але без такого ключового фактора, як сила, нам не обійтись. Що ми для цього використаємо і як попрацювати над силою удару? Беремо резину середнього спротиву і звідси наносимо удар. Наш лікоть біля тулуба, при цьому наш таз ми провертаємо. При цьому міняємо ліву руку, працюємо над обома руками. Можна також наносити бокові удари. При цьому резину тут уже необхідно поставити знизу, під плече і наносити аперкоти, удари знизу.
Для роботи над силою удару ми можемо також робити взривні віджимання. Як вони виглядають? Робимо таких від п'яти до восьми повторів і злітаємо як ракета. Використовуємо всю потужність, яка у нас є, у перших п'яти-восьми поштовхах. Більше робити не потрібно. Тепер нам необхідно попрацювати над стабілізаторами нашої руки, нашої кисті, нашого ліктя і нашого плеча, так як ці три основних суглоби отримують такі травми, як вивихи, переломи і тому подібне. Щоб їх укріпити, ми робимо наступне. Стаємо в положення для віджимань на кулаки і тримаємо дане положення до тридцяти секунд. Якщо у вас вистачає сили, ви можете вставати на одну руку. При цьому ваше плече, лікоть та кисть повинні утворювати пряму лінію. І міняємо руку. Існує величезна кількість вправ по даному напрямку. Тренування дане займає близько сорока п'яти хвилин. Виконуйте його один раз на тиждень, і ви набагато впевненіше почуватиметесь, коли повертатиметесь пішки вночі з магазину або роботи. Ставте лайк даному відео та пишіть під ним коментарі. В здоровому тілі здоровий дух. Всім до зустрічі!